Сашко Лірник презентував свої казки. Відомий письменник-казкар, актор та учасник київського гурту «Вій» у Львові провів творчу зустріч у рамках проекту «Від книги до мети».
Тут же із-за дуба чорт вилазить. Худий, рудий, рогатий. А, каже, що ми хто не заблукав? А заблукав. Матері твої перековіка. А що даси, якщо я тебе виведу звідси?
У синьо-жовтій вишиванці Сашко зі сцени розповідає свої патріотичні казки. Каже, неважливо, скільки людині років, його казки для всіх, хто готовий поринути у дитинство.
Казка, вона пишеться для всіх. Тому мої казки сприймаються всіма, що дітьми, що дорослими. Не можна, це глибоко хибне, хибна думка, що треба писати для дітей якось, якось інакше. Казка – це така якась оповідь, яка зачіпає душу. А душа, що, що у дорослого, що у дитини, діти навіть більше розуміють, як дорослі. От, тому казка повинна бути для всіх однакова.
Автор проекту «Від книги до мети» Ірина Фаріон каже, Сашко не письменник за професією, і саме тому його стиль казок унікальний.
Мова, якою пише інженер, вражає, бо за фахом Сашко Лірник – інженер. Не випадково та зустріч відбувається в закладі, яка, який випускає інженерів. Можна його вважати інженером душ казкарських.
Дорослі казки читають активно, проте вже своїй малечі, хтось дітям, а хтось уже й внукам.
Читаємо, бо маємо вже внуків, правнуків, так що казочки читаємо часто.
Зараз доводиться частіше, бо такі казки пишуть. Сашко Лірник виняток.
Казки останнім часом не дуже часто, але сподіваємося, що тепер будемо частіше після цієї зустрічі з Сашком Лірником.
Казки Сашка Лірника уже невдовзі можна буде не лише послухати у живому виконанні чи аудіозаписах, але й почитати у новій книзі. Автор готує до видання збірку як відомих, так і зовсім нових казок. Ірина Мочульська, Віталій Дмитерко, Львівщина, чотирнадцятий регіон.